Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту, ту-ту-ру-ту, ту-ту-та, та-та-та-та-ра-та. Пам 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 па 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 пам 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 па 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 па. І всім привіт, друзі, на каналі Арсен, і це перевірка лайфхаків Брукхевен. Я минулого вам разу не показав, де сейф. Поміняю скін свій, да. Именно так, я зараз вам поміняю свій скін. Да, друзі, не на такий скін, а именно на... Да, друзі, не на такий скін, а именно на... Почекайте, третій. Такий, давайте візьмемо такий мій новий. І їдемо, да, друзі. Давайте быстріше, быстріше. Давайте тачку якусь візьмемо. Бежим, бежим, бежим. Всі знають нашу фірмову тачку, а именно біла Феррарі. А, якийсь бікончик зайняв місце. Це не інтересує. Да, друзі, я ж не помиляюся. І да, я вам не показав всі в цьому будинку, так що сьогодні я його буду показувати. Я його чисто нечайно знайшов. Що десь тут, та, хай помиється. Да, припаркуємо. Це пофарбувати будинок. Та, блін, ти точно так. Вже все. Кстати, ви басейн все одно не можете ставити, бо того, що він тут. Я тут во, зараз покажу вам. Баба басейн тут має бути, вот тут. Тут басейн. Гуляйте сміливо, купайтеся гарно. Що це? А, це двері в гараж. Ту. І щоб знайти сейф, я вам покажу вот тут цю ничку, да, друзі? Напевно, що ці про неї не чули, але це правда, друзі. Це скритничка. Да, друзі, ой, щось я... Блін, щось мені почулось. Так, друзі, давайте я поправлю собі звук.
Да, друзі, але потім появиться мій фейк. Не буду вам переривати перегляд. Приємного перегляду і теж подивіться це відео, яке на екрані. Воно передостаннє. Та блін, ці повідомлення. Ладно, друзі, а ми так продовжуємо. Да. Так, щоб взяти вам свій автомобіль, тобто сейф відкрити можна. Щоб вам взяти сейф. А іменно в оцей сейф, друзі, вам треба от так зробити. І ви можете взяти свої грошики, порозкидати їх. Робити, що хочете, типу. Ну да, друзі. Теж оригінальний, як в нашому інвентарі. Можна покляцати скільки угодно. Бо це ніяк не відрізняється. Та блін, скільки цих повідомлень, хватить мені приходити. Вот як зробити. Просто я тут почав, щоб не показувалася ця штучка. Ну що, та блін, та хватить. Друзі, да, я хочу поміняти звук. Ну ладно, друзі, давайте вже до чогось іншого. Да, друзі, гляньте мене, як дивлюся на вас. І, друзі, да, будь ласка, підпишіться, поставте лайк. І коли ви це зробите, я буду дуже радісний. Да, бо тому що я дуже хочу, щоб ви підписалися. От я там дивлюся і кажу, друзі, підпишіться. Будь ласка. Так, друзі, підпишіться, будь ласка, це правда. Треба підписатися. Повідомлень можна, піпець. Ну, скільки повідомлень мені можна присилати? Все одно знаю, що вони зараз мені приходять. Ютуб! Ладно. Так, нічого страшного. Друзі, все буває. А ви, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, від я стараюся над роликами. І да. Друзі, це обов'язково. Ну чому що я затримую, друзі? Чому ми тягнемо? Виходимо. Алло, друзі. Давайте наш стандартний скін візьмемо. Хочете побачити наш привичний? Їм я проходив рік. От він. Оце наш рідненький. Ну і ми йдемо. Нічого нема.
Да, друзі, та блін. А ну-ка, иди сюда. Пробач, но я відео знімаю. Да, і перша ничка є. Маємо професію. Maretos 20. Давайте. Блін, головне акуратно виїхати. Ну. Блокував. Так, зараз тебе розбаню. Ну все, ну останній раз. І все. Добре? Стоп, стоп. Що це? Ви це бачили? Стоп, це що, мій фейк? Гляньте. Як я з ним похожий? Стоп, челік, будь ласка, відстань. А ну-ка, ну йди сюди. Тут на лестниці! На лестниці! <laughs> Друзі, ти, блін, да хватить мені, мені не треба. Я тебе розбанив. Що ти хочеш, чел? А, я не буду. Та, чел, а ну-ка, йди за мною. Ти тебе розбанив, чел. Все, не піду. Я тебе розбанив, друзі. Зараз дуже, дуже серйозне діло. Що фейк? Що написав? Да, з ким він переписується? <laughs> По-арабськи. Ну, мене смущає. Що робить мій фейк? Друзі, вас це не смущає? Вас це не смущає, скажіть мені. <gasps> Блін, він йде. Блін. Що ойкаєш? Що ойкаєш? Відкривай! Пишемо. Відкривай, фейк! Відкривай, а ну-ка! Алло! Та що вона сьогодні з ікс-рекордером?
Що дивиться? Дивіться. Дивіться. Ти що, не вмієш писати, яке дивіться? Яка дивіться? Та блін, відкривай. Відкривай. Будь ласка, відкривай. Який фейк прийшов? Що в тебе з волоссям? І що в тебе з волоссям? Що ти робиш? І що? Що ти наробив, фейк? Блін! <laughs> Друзі, як втекти? Давайте тепнемося. Ну, що? Ну він стоїть, ну він афкашить. А, блін, друзі, блін. <laughs> Блін. Що він мені щось пише? Щось пише, друзі. Та блін, фейк! Чого? Друзі, я знаю, що він довго вдома не буде сидіти. І за цього фейка в мене стався баг. Так що я предлагаю поміняти скін. І як я завжди люблю, беру отакий скін. Давайте візьмемо таку шляпку. Так, друзі, блін, ти що я чую? Щось в мене забагсився Roblox. Так, друзі, давайте візьмемо якийсь отакий скін, зробимо нам. Та блін, ти що в мене з... Ну, друзі, да, і нам треба. Да, друзі, і нам треба ще поміняти обличчя на вот таке. Якусь масочку. Так, друзі. А маска це у нас. Давайте отак зробимо, прикриємось. Предлагаю поміняти волосся на.
Ну, от таке, друзі. Ну, мене нас вже не впізнати. Ну, може, всі візьмемо бежеві наушники. Оце там піпець якийсь скін вийшов. Ну, забанив, ну ви гляньте на нього. Я предлагаю підкрастися йому. Ой, треба якусь професію взяти. Анімацію поміняти, да, друзі. А то він так мене точно спалить. Яку ж анімацію взяти? Ну-ка. Ну, в принципі, не впізнати мене. Да, друзі, а ми чекаємо так. Я можу вибрати якусь тачку. Ну, давайте, може, оцю, ну ні, хоча. Він точно вийде. Він точно щось візьме. О, кстати, сніг пропав! Ой, ура, друзі! Ні, друзі, я з цим покінчу на раз і назавжди. Фейк! Ти ще мене получиш. От до нього поїдемо. Ну, як я казав, давайте підпишемося, поставимо лайки. Бо то я знімаю ролики, для вас стараюсь. О, сніг, кстати, пропав. Ура! Да, друзі. І це радість. Коли літо настає, у вас теж радість, літні канікули, все так, да? Так що підпишіться і поставте лайк. Ой, блін! Блін. Ой, так, в ньому сидимо. Давай, вези нас. Що ти зупинився? Тата. Ну, давайте йому на. Ну. Що він пише? Ей, чел, хай пр. Давайте пр. То отак як пишеться. Як я пишу. Ну, якщо він напише. Хочеш преміум? Ну, давайте йому напишемо. Нас його.
Давайте напишемо. Дайте йому напишемо. Давайте йому напишемо да. Що? Що ти пишеш? Що кажи? Що ти написав? Він мені нагадує Сандерса по своїй улыбці. Ну, ви гляньте, як він пригає. Що? Що ти робиш, чел? Що ти? А що ти спамиш тачки? Ей, алло, чел! Все добре? Ну і що кажи? Ну ти казав. Що но? Ху? Боже. Що номер? Номер? Чого? О, друзі, я не буду казати. Бо це піпець. Друзі. Сядь, будь ласка, дякую. Ой, чуть не нажав. І так, друзі. Ну що?
Що пишеш? Стоп, який фейк? А ну-ка, ну-ка, йди сюди, блін, ти куди ти втікаєш? <laughs> Зупинись. Все, друзі. Ми з фейком покінчили. Я думаю, що він ніколи не повернеться. І ось, да, як я казав, підпишіться на канал, будь ласка, ось ставте лайк, я старався. Всім і всім пока, друзі. Ви на каналі Арсен.